Доброго дня, дорогі друзі! Ми сьогодні знову мандруємо по нашій Україні. І сьогодні ми з вами знаходимося у зоопарку село Меденичі. Не забудьте підписатися на наш канал. Щось дуже мало підписів. Ви, напевно, забуваєте підписатися. Внизу там є підписатися, натискаєте, і ми будемо далі мандрувати нашою Україною. А зараз ми знаходимося в зоопарку село Меденичі. От тут, бачите, є такі вартість квитків. Дорослі 130 гривень, дитячі 90. І тут такий тигр гарний, бачите, зоопарк працює, каса. І ми зараз будемо платити гроші.